Дуже банальні, очевидні і прості речі, які пропонує робити Господь. Це дати стакан води, це поділитися своїм обідом, це відвідати хворого, це відвідати в'язня, послужити комусь в потребі. Ці речі катехизм церкви окреслив у 7 ділах милосердя для тіла. Їх не так багато. Але ми чуємо сьогодні, що саме ці речі, вони визначають наше з вами місце або по правиці, або по лівиці біля Господа. Сьогоднішній євангельський уривок пропонує нам поглянути на наше християнство не як на теорію, а як на практику. Християнство – це не про якісь знання про Бога, чи знання про походження Всесвіту, чи про знання того, як би мало виглядати суспільство. Християнство найперше є релігією любові. Ми можемо дуже багато знати, але якщо ми не будемо вміти любити Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всією силою, а ближнього свого як самого себе, то нам від тих знань буде мало користі. І можна би було справді посперечатися з Богом, якщо би Господь сказав нам з вами: слухайте, треба подарувати комусь машину, наприклад. От тоді ви будете в Божому царстві. Або коли подаруєте комусь квартиру чи хату велику, от тоді ви будете в Божому царстві. Тоді би можна було з Господом посперечатися, звідки я маю взяти ці кошти для того, щоб подарувати такі великі дарунки іншим людям. Але Господь цього не вимагає від нас. Господь каже дати стакан води, нагодувати, поділитися двома одежинами, якщо маємо дві, відвідати, порадити, потішити. Це є ті справи дуже маленькі, які точно може зробити кожен з нас. І, напевно, в той момент, коли станемо перед Богом, а не будемо мати цих справ, то буде дуже встидно, тому що не буде оправдання. Не буде оправдання, бо ми можемо поділитися тим найменшим, що маємо завжди. Господь сьогодні подає дуже гарний ключ, власне, до того, як бути тими, хто стоїть праворуч Нього, і не бути тими, хто стоїть ліворуч від Нього.
Господь наводить приклад овець і козлів. Одна дуже проста річ і різниця між вівцями, між козлами. Господь не один раз каже, вівці голосу свого пастиря слухають. І дивіться, вівці, справді, вони чутливі. Вони запам'ятовують голос пастиря, вони йдуть за цим голосом. Що для нас це означає? Для нас це означає, що тоді, коли Господь до нас промовляє, то ми маємо завжди слухати, ми маємо бути відкриті на слухання. Більше на слухання, бо маємо два вуха, як на говоріння, бо маємо тільки один рот, два вуха для слухання. І, власне, природа вівці якраз в тому полягає, що вона не просто лагідна, не просто така трошки пухнаста, але вона теж гнучка, вона вміє послухати і слідувати за цим голосом пастиря. Але природа, наприклад, козлів, вона є зовсім іншою. Тому що ми навіть кажемо, що хтось є впертий, такий, знаєте, по своїй природі. Так? Ось, власне, козли, коли впираються, то ні Слово Боже, ні Слово людське не може їх зрушити з місця. Я знаю, і має бути так, як я знаю. І в цьому якраз є, дорогі у Христі, різниця між одними і другими. І якщо одним треба сказати один раз, що треба чинити діла милосердя, вони будуть чинити, а іншим можна і 250 разів повторяти, і вони не будуть того робити. Якраз по цьому Господь нас начебто розділяє одних від інших. Чи ми маємо чутливе серце, чи ми маємо слухаюче серце, чи ми є впертими і закритими у своїй гордості. Коли Соломон просив Бога мудрості, так українські переклади кажуть, то він насправді просив лев шумеа, слухаючого серця, тобто серця, яке може почути, яке здатне постійно, кожного дня прокидатися, відкривати Боже Слово і казати: Господи, промовляй до мене, я готовий Тебе почути. Це є постава того, хто шукає Бога і того, хто дійсно пізнає Бога.
І Господь буде об'являти себе, коли у нас з вами буде така постава. Повірте, Господь буде неодноразово показувати, як Він веде, і саме в такій поставі ми можемо досвідчити Бога живого, не Бога традиції. Прийти раз в тиждень до церкви, відстояти на літургії, розвернутися, піти. Але живого Бога, який діє в моєму житті. Живого Бога, який показує, що якщо я даю милостиню ближнім, точно буде інший ближній або сам Господь, який подарує мені набагато більший дар. Недавно спілкувався, вчора це було з одним священником, і він розказував, як з окупованих територій, на жаль, деякі сім'ї мусили залишити свої будинки, встигли взяти тільки всіх своїх мешканців і документи. Все, і мусили тікати. Але Господь благословив їх через інших людей, які підтримали їх, благословив сторицею, що вони отримали і автомобіль, вони отримали і місце проживання, дали їм будинок. Господь турбується про тих, хто шукає можливості теж допомогти іншим. Часто ми можемо собі думати, що чого я буду давати, я втрачу, в моєму гаманці стане менше коштів. Але повірте, що та валюта, якої може забракувати у гаманці, вона може бути для нас спасаючою в момент другого приходу Ісуса Христа. В момент, коли будемо входити в Боже Царство. Саме цей вчинок милосердя, він може дарувати нам можливість увійти в це царство, так як каже Господь, що ми підемо на життя вічне, якщо будемо чинити ці діла милосердя. Тому можемо втратити якусь купюру тут на землі, але здобути собі вічне помешкання у Божому Царстві. Сьогоднішня неділя є теж неділею, коли ми маємо у наших парафіях збірку на єпархіальний карітас. І це є теж можливість послужити ділами милосердя. Ми не будемо зустрічатися, напевно, з тими людьми, для кого будуть вчинені ці діла милосердя. Але ми є тими жертводавцями, які забезпечують можливість голодним отримати їжу, спрагненим отримати напій. Тим, хто перебуває в якихось потребах, чи то одягу, чи інших потребах, отримати те, чого вони потребують. Сьогодні, в часі війни, Наш Карітас дуже активно займається підтримкою сімей, які втратили своїх синів чи дочок у війні з Росією. Робиться багато цікавих, цінних проєктів. Один з них називається «Зцілення ран війни». І в такий спосіб можемо теж десь, склавши свою пожертву, також підтримати тих, хто найбільше зранений є цією війною, хто віддав найдорожче, що мав, своїх дітей чи своїх батьків. Чинити діла милосердя – це не є якісь винятки. На жаль, дуже часто ми можемо це сприймати як якийсь виняток. Ну добре, я ще того місяця нікому нічого не давав, поділюся. Діла милосердя і любов до ближнього – це є природа християнства. Це є покликання, яке ми маємо реалізовувати постійно. Коли втрачаємо нагоду одного дня чи іншого дати вчинки милосердя тим, хто потребує, втрачаємо нагоду теж в вічному царстві заслужити собі краще місце, так народною мовою ми дуже часто можемо казати. Господь справді є щедрим до тих, хто щедрий до його братів і сестер. Бачите, Господь ідентифікує себе абсолютно з кожним з нас. Каже, що ви зробили найменшому моєму братові чи сестрі, ви мені зробили. Тут дуже глибокий момент. Бог приймає людське тіло у таїнстві Євхаристії, дає можливість нам приймати Його тіло і кров. І теж не цурається, але називає нас своїми братами і сестрами. І каже, що навіть ставлення одне до одного є ставленням до нього самого. Тому поки маємо різні такі можливості, коли Господь нам дає такі можливості, треба з них користати. Нехай діла милосердя будуть для нас з вами не чимось таким винятковим, а нехай вони будуть моментами нашого щоденного життя, щоб ми жили своє християнство не як якусь теорію, а як практику, практику любові до Бога і до ближнього.